Вітаю! Вже більше тисячі дівчат користуються цими практиками, отримують задоволення і не користуються ніякими косметологічними процедурами і тим паче операціями. І я вам зараз покажу, як це можливо зробити тільки теплими своїми руками. Вітаю! Мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолоджень. Використовую їх сама, ділюся в клубі з дівчатами, в інтенсиві. Про всі мої курси можете дізнатися в описі під цим відео. І з вами ж, звичайно, ділюся тільки дієвими методами. І сьогодні хочу поділитися вправами для природньої підтяжки обличчя, ліфтинг обличчя. Діючи на ці точки, працюючи з цими зонами, ви однозначно покращите свій стан обличчя, особливо, якщо це будете робити регулярно. Пропоную почати і перед початком хочу нагадати правила правильного чистого масажування. По-перше, ваше обличчя повинно бути чисте, для цього я просто його протираю тоніком, інколи питаю, чи можна хлоргексидином. Ні, не можна, не можна тільки лікувати якісь місця запалення. Далі, руки ваші так само повинні бути чисті і, що дуже важливо, теплі, особливо в таку пору року, для того, щоб не спазмувати м'яз при роботі з ним, а ще більше розслабляти його. Тож підготували руки і обличчя, підписалися на канал і почали виконувати. Що хочу ще порекомендувати, це пропрацювати тільки одну сторону зараз. І для цього зробіть фото, для того, щоб порівняти. Хоча й візуально ви побачите зміни. Але все ж таки фіксація нам допомагає краще побачити ці зміни. Отже, починаємо кругові рухи робити біля носу. 30 секунд, 1 хвилину. Час збільшується в залежності від того, наскільки ви тут відчуваєте біль, спазмування, неприємне відчуття. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І перевіряйте так само, щоб всі ці тканини, крім того, щоб в зоні кріплень не було больових відчуттів, щоб ці тканини ще у вас були рухливі і не було там спазмування, фіброзу. Тепер від середини ока промальовуємо лінію і будемо працювати до кістки, до вилиці. Від підборіддя нижньої щелепи щільно ведемо і ось таким пружним рухом до кістки попрацювали, провели трошки по кістці, відпустили. І так повторюємо 10-12 повторів.
1, 2, 3. Відвели трошки по кістці працюємо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Наче під кістку туди працюємо глибоко. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Припіднімаємо. 1, 2. Ще 3 рази пропрацюємо і не спазмуйте, наприклад, губи чи там брови, чоло. Все розслаблене. Рота, до речі, можете відкрити, розслабити обличчя. Долоною відводимо наші тканини до скроні, трошки робимо натяжіння і починаємо великим пальцем. Пропрацювали тут і сюди відводимо. 1, 2. Від місця кріплення до куточку. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До кістки, до середини ока. 1, 2, 3. Якщо вам потрібне ковзання, то додайте його, не треба шкрябати шкіру. Тут тримаємо натяжіння трошки. 4, 5, 6. Глибоко, але делікатно працюємо. 7, 8, 9, 10. І тепер до куточка, до кістки працюємо. По кістці працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зверніть увагу, щоб ваша шия розслаблена була. 9, 10. Пропрацьовуємо і носогубні заломи, і вилиці, і щічки піднімаємо. І тепер ось таким рухом до скроні. 1, 2, 3. Прокрутили і спустили. Знов таки щільно. 1, 2, 3. Прокрутили і спустили. І так 8 повторів. 2, 3. Рухи доволі щільні і делікатні, і працюємо не поверхнево, а глибше. І останній раз.
1, 2, 3 і спускаємо. В клубі омолодження, звичайно, ділюся всіми дієвими вправами і методами, які дозволять вам не тільки позбутися набряку, а й дійсно виглядати молодше свого віку на 5-7 років. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням під цим відео і буду вас рада бачити в клубі омолодження. Зараз попрацюємо з чолом і нагадую, що ми працюємо тільки з однією половиною для того, щоб дійсно побачити ефект від цього масажу. І з такими рухами по 5-7 повторів на одному місці працюємо фалангами по чолу. 3, 4, 5. Не забувайте про ковзання. Занадто суха шкіра, вона швидко травмується. 4, 5. І розходимося знову до скроні. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер пропрацюємо овал. По нижній щелепі працюємо. Промальовуємо наш овал. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Від нижньої щелепи, від куточка молодості так само припіднімаємо тканини до скроні. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось такий легкий, але дійсно дієвий масаж, бо я бачу результат. Якщо ви фото зробите, то ви його, очевидно, побачите. Діліться в коментарях, чи бачите ви результат від такого масажу. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, якщо вам сподобалося, пишіть в коментарях ваші відчуття. І дуже рада буду бачити вас знову. Не забудьте підписуватися. До побачення!